Мене звати Гребенюк Світлана, я мрію стати вчителем історії, навчатися в Вінницькому педуніверситеті. Хочу побажати всім здійснення мрій. Мабуть, сумуватиму за школою, а особливо за всіма однокласниками і друзями.
Мене звати Киричук Катерина Сергіївна. В майбутньому я мрію стати педагогом, викладати хімію. З своїм майбутньою професією я чітко вирішила і думаю, що в мене все в майбутньому складеться. На рахунок школи, ця школа для мене, хоча я тут не з першого класу, а вчуся лише 1,5 роки, але для мене вона стала дійсно рідною, і я їй можу з певністю сказати, що для мене рідні і учні, і вчителі. Я всім дякую за те, що вони мені багато так уваги приділяли, за те, що вони прийняли мене як свою. Я дякую всім, бажаю всім подальшому успіхів у навчанні, щоб всі їхні найзаповітніші мрії збулися, щоб на з сьогоднішнього дня починається такий день, коли ми кожен якби долю будемо тримати в своїх руках, і тільки від нас вона буде залежати. От я бажаю всім своїм однокласникам і друзям, хай вам щастить в подальшому житті.
Мене звати Гуменюк Світлана, я в майбутньому мрію стати дитячим педіатром. Я бажаю всім, щоб дійсно здійснилися всі їхні мрії, щоб вони поступили туди, куди хотіли, навчалися, в майбутньому стали дуже гарними людьми і взагалі хорошими друзями. Я бажаю також, щоб ми зустрілися через декілька років і згадували ці наші останні дні як самі найкращі дні в нашому житті.
Привіт всім, мене звати Буртова Юлія, я мрію стати прокурором. Всім своїм однокласникам і друзям бажаю, щоб всі їхні мрії здійснилися, щоб ми через декілька років зустрілися і так само гарно відсвяткували ту зустріч, яку ми відсвяткуємо зараз.
Мене звати Пастернак Анастасія. В майбутньому я мрію стати бухгалтером. Всім своїм друзям і однокласникам я бажаю, щоб вони побудували свою сім'ю, щоб мали багато щастя, здоров'я і щоб ми зустрічалися чим частіше.
Мене звати Намісников Артем. В майбутньому я хочу стати митником. Я бажаю всім однокласникам, друзям, щоб їхні мрії збулися, щоб в них було здоров'я, щоб вони вчилися <laughs> і щоб у них було все взагалі хорошо.
Мене звати Стадник Юлія Васильівна. У майбутньому я хочу стати педагогом з математики. Я хочу побажати своїм друзям і однокласникам, щоб їхні мрії здійснилися і успіхи у навчанні. Я думаю, що через декілька років ми зустрінемося.
Я Радзієвська Ірина. В майбутньому хочу стати педагогом української мови і літератури. Своїм друзям і однокласникам бажаю всього самого найкращого, щоб кожен з них знайшов своє місце в цьому житті і всього-всього самого-самого.
Мене звати Пишна Олена, я хочу стати суддею, а всім своїм друзям я бажаю лише всього найкращого, щоб вони поступили до тих вузів, які вони мріють, і стали дійсно хорошими людьми, і щоб ми почастіше зустрічались.
Мене звати Лесняк Іра, в майбутньому хочу стати фінансистом, а своїм друзям, однокласникам хочу побажати життя як рожеве полотно, але щоб на ньому було декілька чорних цяток. Не для того, щоб були якісь гори, біди, а просто для відтінку.
Добрий вечір. Мене звати Вадим Олександрович, Вадим Олександрович. Я бажаю, мрію стати вчителем історії. Вчити дітей історію так, як навчили мої вчителі. Я ніколи не забуду свою школу, свій рідний клас, друзів. Я буду з ними сумувати. Як би життя нас не закинуло, я мрію, щоб ми зустрічалися, задзвонилися. Брати їм всім саме найкраще, щоб всі не поступили куди хочуть. І все в житті добре було.
Мене звати Дубчак Надія Леонідівна. Мрію стати фармацевтом, щоб допомагати людям. І своїх однокласників не забуду, і друзів. І хочу, щоб ми зустрічалися якнайчастіше, і щоб збулися їхні мрії, поступили куди вони хочуть.
Мене звати Ліхнєвська Інна. Бажаю всім здійснення їхніх найзаповітніших мрій. В майбутньому мрію стати лікарем і надію, що ми будемо зустрічатися через багато років, так як зараз.
Добрий вечір. Мене звати Шпінська Інна Михайлівна. Я хочу в майбутньому стати економістом. І всім своїм однокласникам бажаю здійснення їхніх мрій. Бажаю, щоб вони вступили лише туди, куди вони хочуть, куди бажають вступити. І дякую своїй школі, дякую своїм рідним вчителям за те, що вони дали таку дорогу у життя. Дякую своїм рідним батькам за те, що вони виростили мене і подарували мені такий шлях в майбутнє. Дякую.
Мене звати Білецька Ліза. Я мрію про майбутнє, щасливе майбутнє, яке воно буде, я ще не знаю. Надію, що буде гарне. І бажаю, щоб всі пам'ятали цю школу. І так класно і прикольно, як було в ній, вже не буде ніде. Буде, але буде по-інакшому, буде зовсім по-іншому. Дякую всім вчителям, однокласникам, батькам.
Мене звати Туз Христина. В майбутньому я хочу стати перекладачем, хочу побачити багато за кордоном, хочу там побувати в різних країнах. Своїм однокласникам бажаю всього самого найкращого, вступити до вищих навчальних закладів, мати гарне, світле майбутнє. Всього самого найкращого.
Мене звати Руля, всім привіт. Хочу привітати всіх з випуском, побажати їм щастя, здоров'я, усього найкращого. Дуже хочу поступити на факультет географії, думаю, і поступлю. І також бажаю всім своїм однокласникам, друзям, всім поступити туди, лише куди вони хочуть.
Я Решетила Олена, мрію стати перекладачем іноземних мов. Хочу побажати всім своїм однокласникам удачі і сили, щоб бороти життєві труднощі.
Мене звати Забіцька Наталія. Я в майбутньому мрію стати перекладачем. Своїм друзям я бажаю всього найкращого. І щоб у майбутньому це все, що ми говорили, стало дійсно правдою. І дякую всім і батькам, і вчителям, і своїм однокласникам.
Мене звати Ковальчук Володимир. Я в майбутньому ну, мрію стати вчителем з фізичної культури. Ну, а своїм однокласникам я бажаю, щоб вони поступили і вивчились, ну, хто на що мріє. До побачення. Да, так. Дякую, до побачення.
Я Славський Олександр, в майбутньому мрію стати економістом. Бажаю всім своїм учням, знайомим, щоб в них було те майбутнє, яке вони собі його намічають, вдало їм всім поступити і щоб ми зустрічалися регулярно з ними.
Мене звати Звірок Ігор Володимирович. Я хочу побажати своїм друзям всього найкращого, щоб їхні мрії здійснилися, вони поступили і все, що вони задумали, то було все найкраще. І хочу стати системним адміністратором і бажаю ще раз своїм друзям, щоб вони залишалися такими, як вони є, і ще ми не раз зустрічалися. Спасибо.
Мене звати Бондар Володимир, я хочу поступити на вчителя історії і правознавства. Також бажаю всім своїм друзям, щоб вони поступили на ті навчальні заклади, куди вони хотіли поступити. Дякую.
Добрий вечір, мене звати Яворський Іван Сергійович. Я мрію стати в майбутньому економістом, тому що я дуже люблю математику. Закінчив 11 клас і бажаю всім своїм однокласникам, щоб вони стали на ту доріжку, яку вони собі замріяли, і щоб вона збулася. Ми будемо спілкуватися в інтернеті, є таке інтернет, контакти, однокласники. І всім щасливо. Дякую.
Я Бондар Олександр Сергійович, хочу стати в майбутньому ветеринаром, а взагалі круто би було побачити себе на телеку крутим репером. Коротше, всім вам всього самого лучшого, народ. Бачитись ми кожен день не будемо, так що пишіть мені в контакт, все, респект.
Я, Рачинська Маріна, бажаю своїм однокласникам і друзям знайти свою зірочку у своєму житті і щоб в них все було хорошо. Плани майбутнє мрію стати перукарем, але це ще не знаю, чи точно буде так.